З початку повномасштабного вторгнення українські діти місяцями ховалися в бомбосховищах від російських ракет та снарядів. Військова журналістка Поліна Коваленко змогла зафіксувати та показати світовій спільноті війну в очах найменших українців. У Чернігові відкрилася фотовиставка «Війна в очах дітей Донбасу». Це спільний проєкт Чернігівської бібліотеки імені Володимира Короленка та оперативного командування «Північ». На світлинах журналістка Центральної телерадіостудії Міністерства оборони спіймала погляди дітей, що евакуювалися з Бахмута, Костянтинівки, Дружківки та інших міст Донецької області.
Проект мав дві мети, і перша з них – це поспілкуватися з дітьми з прифронтових міст та подарувати їм позитивні емоції. І після цього робили таку невеличку фотосесію, яка була другою метою, для того, щоб показати всьому світові, що попри те, що ворог постійно намагається знищити нашу націю, руйнує нашу інфраструктуру, наші школи, наші дитячі садочки, нам є за що боротися.
Захід відвідав і командувач оперативного командування «Північ» генерал-майор Віктор Ніколюк, який керував силами оборони України на одній з найгарячіших ділянок ліній фронту.
Підрозділ нашого оперативного командування виконують бойові завдання практично у всіх куточках нашої держави. Ми виконуємо завдання також і на території Донецької області. Це міста, такі як Бахмут, Соледар, найгарячіші міста, які на сьогоднішній день є. Спілкуючись з місцевим населенням, особливо з дітьми, розумієш їх відношення. Діти ніколи не будуть лукавити, вони завжди скажуть те, що є. Очі дитини, а погляд дорослої людини.
Виставка триватиме протягом місяця, після чого світлини зможуть побачити жителі країн Балтії.